Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більших від перших, та ті вчинили з ним те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Недавно читав таку цікаву історію про матір Терезу, як до неї прийшов один чоловік і просив, щоб вони, сестри, допомогли там одній бідній сім'ї. Ну і вона взяла таку дещицю рису і пішла за тим чоловіком. Зайшла вона в ту хату, там була страшна бідося, і дає вона цій матері цей рис, а ця жінка бере так половину раз і забирає цю половину, і йде десь кудись, вийшла з хати. Не було її, не було. Приходить вже без тої половини, і Терезі було цікаво, куди вона ходила, що вона таке зробила. А вона каже, вони теж голодують, вони теж хочуть їсти. Виявляється, що по сусідству жила мусульманська сім'я, яка теж таку саму нужду і бідоту терпіла, як і вони. Сьогодні притча про виноградарів убивць. Дуже, з одної сторони, вона є страшна, тому що наскільки треба бути жорстоким і закам'янілим, щоб не слухати господаря, який дав їм цей виноградник. Бо це не була їхня власність. Господар все облаштував і дає їм у найми, дає їм в оренду. І одна єдина умова – давати своєчасно оцей відсоток. І для нас сьогодні питання, а чому вони не дали цей відсоток? Одних слуг посилає, інших. І цей господар дуже цікавий, бо то можна подумати, що це він працює в податковій. Але чи податкова после свого сина за своєчасними цими плодами? І тут дуже важливо зрозуміти сенс чи глузд цієї притчі, яку говорить Христос. Ми нараз чуємо, чи ми, священники, питаємо, а ви були в неділю на службі Божій? Отче, то є один день, який можна відпочити, бо 6 день ми гаруємо, тяжко працюємо, а то є один день. А що каже Господь? Що це не твій день. 6 днів це твої, а сьомий це треба віддати Богові. Це орендна плата за моє життя. Ми не отримали своє життя, щоб ми могли повністю ним мати. Ми тільки в оренду отримали. І сьогодні ця божественна літургія, чого ми прийшли? Ми приносимо оцей свій час, оці плоди, які ми маємо, що віддаємо Господу Богу. І що цікаво, якщо цей господар посилає свого сина, то це стосується стосунків. І ми приходимо до Бога не от на, маєш своє, на, маєш ту годину часу, чи маєш ту півтора. А маємо приходити як до батька, як його діти до свого батька. Чому це дуже є важливо? Так Господь уклав у цьому житті отакий устрій, що ми не можемо своїм життям так всеціло керувати. І тут є дуже відповідь на це питання, чому вони не хотіли віддати ці плоди. Жадібність. Це є перевірка на жадібність. Бо жадібність говорить, що якщо ти будеш власником цього виноградника, нарешті ти будеш самостійний. Якщо ти будеш самостійний, ти будеш свобідний. Якщо ти будеш свобідний, ти будеш щасливий. І оце прагнення щастя чи прагнення тої правдивої свободи. А Господь резервує для себе, знаєте, таку це спілкування, бо ми навіки закриємося у своїй жадобі. Чому почалася війна? Що там, бракувало хліба з маслом? Бракувало? Та чуйте, чи вони там не доїдали? Ні, ті дійсно, ті люди бідні, то так. Я говорю про владу. Жадоба. І оце, знаєте, в нас живе. А ну попробуйте, щоб зараз хтось щось моє забрав. Я собі так думаю, знаєте, якщо б мої зараз хтось фотоапарати забрав, знаєте.
І воно би десь звідти вилізло. І тому сьогодні ця притча так наново нас запрошує, чи я так приходжу до Господа Бога і ці належні плоди приношу. І питання, а що то є ті слуги, що Він також посилає? З Ісусом то зрозуміло, Він приходить до нас в Євхаристії. І чи ми знайдемо для Нього час? Чи ми не вб'ємо ту святу неділю, знаєте, тим диваном, тим телевізором, чи тими базарами, чи якимись іншими речами, але тільки не тим, що найважливіше. Але ще ті слуги інші, то, дорогі браті і сестри, то нараз може прийти мій чоловік, чи моя дружина, чи мої діти, чи мої парафіяни. І то нараз може бути так, що цілий день я працював, я гарував, я вже думаю, зараз на кінець я дойду до тої святої подушки, чи з'їм ту святу вечерю, але ні, то щось треба вислухати, то що жінку, то все, що вона мені тут, всі її болі, всі її не... То ще не твій час. Ти ще маєш віддати належні плоди оці для своєї жінки, чи для свого чоловіка, чи для своїх дітей. І то нараз діти теж прибіжуть: «Ой, дай мені святий спокій». Та не дай, то слава Богу, що ти прийшов, що там в тебе? 5-7 хвилин ми завжди маємо мати на ці справи. Мене завжди нервувало, як мама дзвонить. Знаєте, але мама то завжди, знаєте, мама. То треба, як кажуть, бути сином, щоб розуміти, що таке мама. А де ти, а що ти робиш, а то то, а що то. Мама все хоче знати, бо вона як думає, що вже дитина в безпеці, то слава Богу. Але ще з тою дитиною ще Господь є. Але воно мене нервувало, знаєте, думаю, чого ж воно мене так нервує? Чи мама нараз питається, чи ти маєш час? А то вже треба, знаєте, туди бігти, туди бігти, туди бігти. А я потім думаю, так вже не буде кому подзвонити, то, знаєте, тебе буде так гризти. Я собі від того часу зрозумів просто, перепрошую, але 5-7 хвилин я маю, нічого сі не завалить. Так само на службу. Маю мати час, щоб побути просто своїм батьком. І що цікаво, є в літургії такий дуже важливий жест, коли священник освячує хліб в тіло, вино в кров. І тепер Бог дає свого Сина в дар для нас, щоб наповнити нас своєю любов'ю. А ми щось маємо віддати. От нараз хтось нам щось дарує, ми хочемо щось віддати. А ми що можемо віддати Господу Богу? І те, що ми приймаємо від Бога, і те саме ми віддаємо. Син стається за нас, і Він за нас віддається Господу Богу. Тому навіть підносимо Твоє від Твоїх Тобі приносимо. Так само отут, коли ми приносимо свій час Господу Богу, і що ми можемо ще більше дати, крім свого часу? Та ще свою любов, ще свою увагу. І здається, що Бог то, якби, як знаєте, так безмежно того потребує. А насправді Він нам віддає отой час сторицею. Оцю любов віддає нам сторицею, ті тягарі, які ми маємо, навпаки, їх забирає.
І тому це дуже Христос так гарно в цій притчі, так знаєте, до нас доносить. Життя моє не належить мені. Чому я почав з цієї історії про матір Терезу? Оця жінка, до якої принесли оцей рис для тих голодних дітей, для тої цілої хати, це було ніщо. А вона розуміла, що оце то не є все її повністю, треба поділити. І коли ми ділимо, ми завжди збагачуємося. То це і біологія про те говорить, і ми в житті скільки переконуємося. Кожного разу, коли ми даємо, ми завжди збагачуємося, навіть здається, що ми втрачаємо. Навіть наші воїни. От найцінніше, що от зараз для держави, це от посвятити своє життя для Бога і для народу. Немає найціннішої вартості. Є якась найцінніша вартість? Збудувати хату, купити машину, там, не знаю, заробити купу грошей. І що? Оце помилка, що от ми зараз отримаємо цю незалежність, а це жадібність, яка закрила очі. І вона, до речі, як кажуть, поки ми живемо у тілі, ця жадібність буде постійно проявлятися. І тому дуже важливо сьогодні подякувати за своє життя. Потім перепросити Господа Бога, де ми нараз лінувалися або не давали своєчасно той час для Господа Бога, своєчасно час для своїх ближніх, один для одного. І тоді приходить, знаєте, велика вдячність. І ніякі суми грошей, ніякі ці матеріальні речі не можуть замінити цю духовну радість, коли ми перемагаємо оцю свою жадобу. Але ця жадоба не ходить сама. Вона ще має таку сестру, яка називається зависть. Коли ми нараз дивимося на інших людей, а вони такі усміхнені, знаєте, вони такі щасливі, вони такі гарні діти, а в мене ні того, ні сього, ні третього, ні десятого. І нараз приходять до нас до сповіді і кажуть: «Отче, інших людей, інших людей». Я кажу: та звідки ви знаєте, як інших людей? Бо то говорить нам зависть, ти подивися, в сусіда трава зеленіша, машина гарніша, хата більша. І так можна, знаєте, аж тріснути, коли про це оці речі говорити. А вертатися назад, чи я дякую Богові за все? Чи прошу благословення? Та якщо мені потрібна та хата, чи та машина, чи так само нараз наша будова, знаєте? Бо це і наш виноградник теж, де ми даємо теж своєчасно свої плоди, свої ті відсотки. Але дуже важливо це спілкування з виноградарем, який через своїх слуг, через свого сина промовляє. І він завжди лишається такий непомітно, в такому якби наче тіні, де щойно до нього може привести сам його син чи його слуги. І дивимося на раз: слава тобі, Господи Боже, за життя. Дякую тобі за святу неділю, дякую тобі за тих людей. І нараз, якщо воно, знаєте, нараз на то все переповнює, та поблагослови, щоб я зараз послужив тих 5-7 хвилин. Так само ви, дорогі діти, нараз, коли отой телефон заполонить ваші очі, ваші вуха, ваші руки і ваші, я не знаю що, Не бійтеся відкласти, піти поцьомати маму, тата, попитатися, що ви хочете щось трохи допомогти, навчитися вареники ліпити, навчитися картоплю чистити. І воно спочатку все-таки буде страшне, і це ви побачите смак життя. Я не кажу, що телефон, тим самим телефоном можна й до бабусі подзвонити, яка постійно, може, вас тероризує, може, жаліється. Бачимо, як змінюється кут, бо все залежить від нашого мотиву. Тому моє життя Господь дає мені на певний час, і завжди ми просимо мудрості, як орудувати, як оту жадобу ставити на своє місце. А вдячність, оця доброта одне до одного, та підтримка, але також ми потребуємо. І тому дивляємося сьогодні Ісуса Христа. Він фактично став таким, знаєте, першим взором, як Господь на нього поклав усе, як Він присвятив своє всеціло життя для того, щоб ми також мали життя вічне. І бо Він закінчує цю притчу таким дуже важливим реченням, що Писання говорить про те все? Камінь, який відкидають будівничі. Цей камінь – це є наріжний, тобто це є основа всієї будівлі. Якщо цього не буде, так само в нашому житті, якщо не буде цього живого спілкування з Господом Богом, бо ми можемо нараз принести той час, все, ми віддали час, але ще серце треба відкривати. І там нараз ми побачимо, слухайте, скільки ще багато таких речей, що треба один одного перепросити, чи один одному подякувати, чи один одному послужити. Тут є джерело черпання тої сили. І щойно тоді наша будівля має ту стійкість, дає Христос тою основою нашого життя. Дякуємо Богові за своє життя, просімо тих дарів і ті слуги, які Господь посилає кожного дня, це наші ближні, нараз воно зовсім по-інакшому, як в нашій голові, але просимо Христа Спасителя, як тоді, так як ця жінка, виявляється, що та сім'я по сусідству, вона зовсім не була християнською. Конфесії важливі, вони нас якось об'єднують, ми бачимо в одному напрямку, але бачимо, що всі ми є діти одного Бога Отця, який посилає свого Сина в цей світ, щоб показати ту правдиву дорогу до вічної домівки. Слава Ісусу Христу!